У 3000 закарпатців щороку вперше фіксують онкологічні захворювання. Невтішна статистика розміщує Україну на другому місці за темпами поширення раку серед країн Європи. Це захворювання – одна з головних причин смертності.
Рак є на другому місці, на першому місці в нас серцево-судинні захворювання. І, на жаль, захворюваність раком має тенденцію до зростання. Якщо у 2012 році в світі в нас було зареєстровано більше 14 мільйонів нових випадків захворювання на рак і більше 8 мільйонів летальних випадків, то вже в 2022 році ці показники сягнули 20 мільйонів нових випадків і біля 10 мільйонів смертей.
Кожен четвертий пацієнт зі щойно виявленою онкологією помирає впродовж року через те, що звернувся запізно. Уникнути цього можна, якщо вчасно звертатися до лікаря і систематично проходити комплексне обстеження.
Основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після 40 років. Ну, там по різним локалізаціям є 60 і так далі, але після 40 років кожен мешканець, мешканка або кожен громадянин, громадянка має бути націлений на пошук у себе онкозахворювання. Я не скажу, що всі захворіють, але всі 100% населення, на жаль, знаходяться у нас в групі ризику. Це треба розуміти, і треба розуміти той момент, що в першій, другій стадії майже всі локалізації мають шанс на повне, ну, тобто пацієнти мають шанс на повне одужання.
Частину обстежень спеціалісти радять проходити щорічно, незалежно від віку, зокрема огляд у терапевта та гінеколога, УЗД органів черевної порожнини та малого таза, рентгенографію органів грудної клітки тощо. Рекомендації для жінок та чоловіків відрізняються і залежать від найпоширеніших онкологій.
У чоловіків найбільш часто реєструється злоякісне новоутворення легенів, передміхурової залози, а у жінок злоякісні новоутворення грудної залози та жіночих статевих органів. І ці захворювання, вони диктують нам умови проведення профілактичних обстежень, на які ми звертаємо увагу.
Не лише регулярно обстежуватися, але і вести здоровий спосіб життя. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже половину всіх онкозахворювань можна уникнути, якщо дотримуватися базових рекомендацій.
Якщо говорити, то говоримо в цілому, то основними є це відмовитися від куріння, алкоголю, регулярно займатися фізичною активністю, підтримувати нормальну вагу тіла, правильно харчуватися, уникати деяких продуктів харчування, які можуть нести загрозу, наприклад, там, від смаженого, від копченого, від переробленого м'яса, ковбас, сосисок, краще вживати тушковане чи варене м'ясо.
Серед інших рекомендацій – остерігатися надлишкової ваги, не засмагати та здійснювати профілактику інфекцій. Проте у випадку виявлення онкологічного захворювання медики краю готові надати якісну допомогу.
На сьогоднішній день ми забезпечені ліками, забезпечені обладнанням, ми співпрацюємо тісно з НСЗУ, і НСЗУ покриває фактично вартість усіх послуг. У нас сьогодні є сучасна променева терапія. В закладі, ви знаєте, стоїть два потужних апарати, які фактично забезпечують весь спектр надання променевої терапії. Кого ми не можемо обслужити у нас, ми відправляємо в регіональний онкоцентр у Львів або в Київ. Система за це все платить, і тому людина в цьому плані забезпечена наданням якісної медичної допомоги.